Сполучені Штати Америки запропонували Україні гарантії безпеки. Україна надає американським компаніям доступ до наших корисних копалин, а в свою чергу американці натякнули на те, що вони нібито можуть навіть розгорнути своїх військових на території України, ну, звичайно, щоб забезпечити безпеку видобутку цих же ж копалин. Друзі, начебто все. Ось наша угода. Американці будуть добувати там копалини, забезпечують нам безпеку, начебто все добре. Але Зеленський чомусь не підписує цю угоду. Чого? Давайте далі розбиратись. Адміністрація американського президента Дональда Трампа запропонувала українській владі надати Сполученим Штатам право на володіння 50% рідкоземельних мінералів України. Також було надано сигнал, що американські війська можуть бути розгорнуті для забезпечення безпеки у зв'язку з видобутком корисних копалин, якщо буде укладена мирна угода з Російською Федерацією. Про це із посиланням на джерела повідомляє NBC News у суботу, 15 лютого. Друзі, ну по-перше, 50%? А чи не забагато? Я вам нагадаю, що за оцінками Forbes у 2023 році сукупна вартість корисних копалин в Україні становила до 15 трильйонів доларів. Тобто 50% це Сполучені Штати хочуть 7,5 трильйонів доларів. А ми отримали від них 67 мільярдів. Ну, 70 там. Нехай буде 70. Хоча Трамп заявляв то 200, то 300, він теж не може оприділитися, скільки Україна винна Сполученим Штатам. Але 7,5 трильйонів – це в 25 разів більше, ніж ми, ну, нібито винні американцям. Далі, журналіст з Washington Post Джош Рогін заявляє, що президент Володимир Зеленський відмовився підписати документ про передачу Сполученим Штатам 50% українських мінеральних ресурсів. Відразу 8 американських офіційних осіб повідомляють, що міністр фінансів Скотт Бессент сказав, що проєкт американсько-української угоди відображає мету Трампа, але він не надав подробиць того, що запропонувала адміністрація. І що ми, друзі, маємо? Зеленський відмовився підписувати документ. Ну, спочатку він заявив про те, що йому потрібно вивчити його та проконсультуватися щодо нього. А тоді український лідер заявив, що він і його команда зроблять все, щоб розглянути всі деталі документа до прибуття в Мюнхен. Ну, а це, я вам нагадаю, було вчора.
А також напередодні стало відомо, що українська сторона не просто розглянула цей документ, а доопрацювала його. Вони його назвали меморандумом щодо партнерства із Сполученими Штатами. І наразі відомо, що вони його передали американцям. Тобто доопрацювали і передали тепер <laughs> на розглядання американцям. А також Зеленський пояснює взагалі, а що відбувається з угодою між Україною і Сполученими Штатами. Україна продовжує діалог із Сполученими Штатами щодо угоди про рідкоземельні мінерали, сказав президент Зеленський під час виступу на основній сесії Мюнхенської конференції з безпеки в суботу 15 лютого. Глава держави додав, що процес обговорення угоди з американською стороною він триває. Ну а тепер давайте розберемося по черзі. Адміністрація Трампа запропонувала надати Сполученим Штатам право на володіння 50% рідкоземельних мінералів України, що в 25 разів перевищує так званий український борг Сполученим Штатам. Хоча, друзі, Байден виділяв гроші нам на допомогу і ні про які кредити чи борг мова не йшла. Але позитивний момент тут є, що було надано сигнал, що американські війська можуть бути розгорнуті для забезпечення безпеки, ну, в зв'язку з видобутку корисних копалин. Але Зеленський не підписав цей документ, а навпаки його доопрацював і повернув Сполученим Штатам. До речі, віце-президент Сполучених Штатів зробив заяву після зустрічі із Зеленським. Віце-президент США Джей Ді Венс після зустрічі з президентом України Зеленським заявляє, що США хочуть, щоб війна Росії проти України завершилася та встановився тривалий мир. Ну, звісно, хочуть, гроші ж то не маленькі. Про це повідомляє РБК Україна. Венс уточнює, що була проведена низка хороших діалогів про те, як досягти тривалого миру разом. І таких діалогів буде ще більше найближчими днями, тижнями, заявив Венс. А, друзі, навіть Єрмак вже повідомив, коли Зеленський зустрінеться з Путіним. Президент України Володимир Зеленський готовий до зустрічі з Путіним лише тоді, коли Україна матиме чіткі гарантії безпеки та угоджену з партнерами позицію, але такий момент ще не настав. Так пояснює керівник Офісу президента Андрій Єрмак. І, друзі, ну, напевно, Зеленський не став підписувати угоду, бо вирішив спочатку розібратися в деталях і порадитися з партнерами і допрацювати таку угоду. І тут логічно, коли тобі пропонують віддати половину всіх рідкоземельних мінералів країни, то треба подумати двічі. В результаті Україна вирішила допрацювати документ і запропонувати свій варіант Сполученим Штатам. І найголовніше питання – це про безпеку. Те, що американці там натякнули на присутність своїх військових на території України, Можливо, саме там і є підводні камені. Але скоро ми з вами дізнаємося, адже відчувається, що процес йде. До речі, в гру навіть включається і Китай. Так вам не почулося. Китай. Китай, який займає нейтральну позицію, теж зробив свою заяву. Китай пояснив, чому Європа має брати участь у переговорах щодо України. Зеленський неодноразово заявляв про те, що Європа має брати участь у переговорах про завершення війни з Росією. Китай виступає за те, щоб Європа брала участь у переговорах. Про це повідомив міністр закордонних справ КНР Ван Ї. Його слова наводить газета Financial Times. Міністр закордонних справ Китаю привітав переговори між Сполученими Штатами та Росією, але сказав, що європейці також повинні бути залучені. І, до речі, таку риторику Китай пояснює тим, що ця війна відбувається на європейській землі, і тому Європа повинна відігравати важливу роль в цьому процесі. Ну і, звичайно, Китай відкинув можливість того, що він, наприклад, для тиску на Росію скоротить імпорт російського газу. Ну, такий собі, знаєте, натяк на те, що ми вітаємо, що ви рухаєтесь до миру, але допомогти нічим не зможемо. Ну і, друзі, і знову нічого. До того ж, спецпредставник Трампу знову переносить дедлайн. Така собі математична прогресія. Спочатку 24 години, потім 100 днів. Ну а тепер заявляють вже про 180 днів. Що я маю на увазі? Кіт Келлог планує залучити усі сторони до переговорів за 180 днів. Поки складно визначити, який вигляд матимуть мирні перемовини, однак філософія Америки – це зупинити вбивства і війну, запевнив спецпредставник Трампа. Спецпредставник президента заявляє, що докладе усіх зусиль до залучення усіх сторін до переговорів за 180 днів. Про це він повідомив, виступаючи у межах Мюнхенської конференції з безпеки. За його словами, США зацікавлені в тому, аби зупинити війну якнайшвидше, ну оскільки вони дуже стурбовані кількістю втрат. Виходить, дедлайн знову зміщується. Ну, таке враження, що щоразу дають більше часу, щоб просто відтягнути момент реальних рішень. Кажуть, що хочуть зупинити війну, але як саме це має виглядати, поки що, мені здається, вони самі не розуміють. Єдиний, хто поки що зупиняє цю війну, це наші Збройні Сили України. Сполучені Штати, звісно, хвилюються там через втрату, але чи означає це, що вони готові тиснути, наприклад, на Росію заради швидкого миру?
Загальна картина виглядає наступним чином. США хочуть отримати наші рідкоземельні мінерали в обмін, начебто, на якусь форму безпекових гарантій. Ще до кінця невідомо. Зеленський не став одразу підписувати цю угоду, дуже потужний крок. Звичайно, треба таке все довгостроково вирішувати. А він не тільки не підписав, він ще й допрацював документ. Ну а Китай, в свою чергу, натякає, що Європа має брати участь у переговорах, але сам не збирається допомагати. Тим часом спецпредставник Трампа знову відтерміновує дедлайн переговорів. Ну, тепер вже ми маємо з вами 180 днів. І по факту маємо багато розмов, але поки що жодного конкретного рішення. І головне питання, яка роль Сполучених Штатів в цій всій історії? Чи справжня підтримка України, чи просто гра у великі геополітичні торги? Пишіть, до речі, що ви думаєте про останні новини, підписуйтесь обов'язково на канал і до зустрічі в наступних випусках.